Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом пиріжків з капустою та покроково розповім, як їх приготувати. За цим рецептом пиріжки з капусти виходять дуже смачними і, повірте, дуже швидко ви не побачите жодного пиріжка на своїй тарілці. Тож розповідаю, як приготувати пиріжки з капустою, а ви не забудьте перед переглядом відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. І окрема подяка спонсорам мого каналу. Для того, щоб приготувати пиріжки з капустою, необхідно замісити дріжджове тісто. Для цього у глибоку посудину я наливаю триста п'ятдесят мілілітрів теплої води та додаю до неї десять грамів сухих дріжджів. Слідом додаю одну столову ложку цукру та одну столову ложку солі. Все це ретельно перемішую та накриваю рушником і відправляю постояти тридцять хвилин у теплому місці. Вода має бути теплою, не гарячою і не холодною, бо інакше дріжджі не вступлять в реакцію, адже вони не люблять високих та низьких температур. Тим часом я підготую начинку для пиріжків. Для цього я беру одну цибулину величенького розміру та нарізаю її досить дрібненько. Слідом беру одну морквину середнього розміру та натираю її на дрібній терці. Розігріваю пательню, додаю на неї невеличку кількість соняшникової олії та додаю цибулю і моркву. Перемішую та залишаю на п'ять хвилин під кришкою на середньому вогні. Далі я нарізаю капусту. Я це роблю на спеціальній терці, щоб вона була тоненькою. До цибулі з морквою додаю один пакетик томатної пасти, все це ретельно перемішую та додаю капусту. Солю, додаю трішки більше половини чайної ложки солі. Все це ретельно перемішую. Додаю сто мілілітрів води, накриваю кришкою та тушкую капусту на середньому вогні протягом десяти хвилин. Через десять хвилин я додаю на пательню до капусти триста мілілітрів томатного соку. Перемішую, накриваю кришкою та тушкую ще протягом п'ятнадцяти хвилин на середньому вогні, або ж допоки не випарується вся волога. Лише після цього знімаю капусту з вогню та даю їй охолонути. І тепер я знову переходжу до тіста. Дріжджі вже вступили в реакцію, тому я починаю поступово вводити борошно. Всього знадобиться один кілограм борошна, яке я буду вводити частинами. Спочатку я додаю двісті п'ятдесят грамів борошна і перемішую до однорідної консистенції. На цьому етапі я додаю чотири столові ложки соняшникової олії та ретельно перемішую масу. Додаю ще двісті п'ятдесят грамів борошна і знову перемішую тісто. Вже виходить досить густа маса. Додаю ще двісті п'ятдесят грамів борошна і знову все ретельно перемішую. Додаю ще одну частину тіста та починаю замішувати тісто. Коли тісто у вас вже буде досить густим і його буде незручно замішувати в тарілці, то відправте його на кухонну поверхню.
Знову додаю борошно і замішую тісто. Дуже раджу не забивати тісто борошном, воно має бути досить повітряним та легким, як хмаринка. Саме на цьому етапі не додавайте більше одного кілограма борошна. Тісто я знову відправляю у тарілку, накриваю харчовою плівкою, або ж це можна зробити рушником, та ставлю його у тепле місце на тридцять хвилин, щоб воно підійшло. Через тридцять хвилин тісто, яке гарно піднялося, викладаю на поверхню, змащену борошном, та обвалюю його у ньому зі всіх сторін. Ділю тісто на дві рівні частини, а потім розділяю кожну половину тіста на сім рівних частин. У мене пиріжки будуть досить великого розміру, тому ви можете розділити на десять-дванадцять частин кожну половину тіста, щоб пиріжки у вас були невеличкими. Тут вже дивіться за власними побажаннями. Починаю формувати пиріжки. Кожну частину тіста тоненько розкатую та щедро кладу по центру начинку. Защіпую края тіста і вуаля, залишається лише посмажити пиріжок. Для цього я розігріваю пательню та додаю на неї велику кількість соняшникової олії. Коли олія вже розігрілась, то викладаю пиріжки на пательню та обсмажу їх на середньому вогні приблизно по дві-три хвилини з кожної із сторін. Готові пиріжки з капусти викладаю на паперовий рушник чи серветку, щоб вони увібрали в себе увесь зайвий жир. Пиріжки виходять дуже смачними, тісто тонке та не рветься. Та найголовніше, начинки точно більше, ніж тіста, тому якщо ви давно не смакували домашніми пиріжками з капустою, то хутчіш біжіть їх готувати. Тим паче я вам розповіла, як це зробити, і у вас точно вони вийдуть за цим рецептом. А я ж дякую вам за перегляд та кажу до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.